Автопарк Київ. У нас нове надходження. Renault Trafic дві тисячі одинадцятого року випуску. Лонговий. І найголовніше це те, що він оригінальний заводський пасажир. По кузову є маленькі сліди використання, сколи, царапини, але то не критично, як для такої машини. По ходовій також м'ягенький, приємний автомобіль. Гарна гума, що спереді, що ззаду. По техпаспорту дев'ять місць. Дуже приємні, приємні сидіння. Є клімат-контроль для задніх пасажирів. По двигуну також без зауважень, не димить, працює рівно. Зручне водійське сидіння, амортизуюче. В комплектації є круїз-контроль, навігація, клімат-контроль. Стан, я думаю, ви самі бачите. По питанням придбання автопарк Київ, Сумська два. Автомобіль вартий вашої уваги.